Які стосунки у вашої пари, чи все між вами гаразд? І, імовірно, ваші стосунки якісь більш інтуїтивні, більше на відчуттях, на внутрішньому розумінні одне одного. Але, можливо, ви дещо не дуже відкрито показуєте свої емоції, свої думки один одному. Ви підсвідомо розумієте одне одного, але явно не дуже проявляєтеся. І особисто вас ці стосунки або ваш партнер рятують від якихось страхів. Коли ви поряд, ви мов би нічого не боїтеся. Можливо, до зустрічі з вашою коханою людиною вас мучили якісь нічні кошмари, а тепер вони полишили вас. Ці стосунки, ваш партнер є для вас якимось безпечним простором, де ніякі страхи не мають над вами впливу. І схоже на те, що ваш партнер у вас щиро закоханий. Можливо, не надто проявляє свої емоції, але це щира закоханість, доросла закоханість, коли точно людина знає, що вона відчуває, коли точно кохає, просто не підпадає під вплив своїх емоцій. Вони не захоплюють повністю з головою, а просто кохає отак спокійно та впевнено. Але наразі вашому партнерові потрібен час для якогось усамітнення, для того, щоб в чомусь розібратися в собі. Трішки часу побути на самоті, не покинути вас, а просто час для себе. Можливо, дещо вас забагато в цих стосунках, і тому вашому партнерові потрібен такий невеличкий тайм-аут. А не вистачає йому якоїсь легкості у ваших стосунках, можливо, навіть якогось свята, можливо, ваші стосунки занадто серйозні, а хочеться трішки більшої легкості. В найближчому майбутньому ви або завершите період якихось конфліктів, або ж ви зможете уникнути якихось конфліктів, які можуть якось вас посварити. Це буде період, коли якась боротьба між вами завершиться. Коли ви не будете «я головніший», «ні, я головніший», а ви немов об'єднаєтеся в єдину пару, примиритеся якось, зрозумієте, що стосунки – це не коли хтось один головний, а це коли обоє рівноцінні. Порада для вас, коли ваша кохана людина захоче зануритися в оту саморефлексію, не термосіть, не спиняйте, дайте час своїй коханій людині розібратися в собі. Не бійтеся, вас не покинуть. Просто людині потрібен простір для себе. Дайте цей простір і просто зачекайте.